Приїхав до ще одного вулика, щось в мене цього року з роями не то. Творив пізно. Як не вулик, так і якийсь поройок. Ой, зараз буду виходить, вилазить, дивитися тут. Щас спочатку відкрию, подивлюсь, якщо є толк, то буду відео знімати, якщо немає, то відео не буду знімати. Може, щось там підремонтую. Настрою немає. Як і очікувалось, ройок невеличкий. Отак. Сів отак вулик трошечки зліва донизу, сів ззаду наперед. Непонятно, чого вони так сідають. Ось де льоток. Летіли в льоток, все нормально. Місця вагон. Сидять ось тут. Така біда. Я там дивився, в них медок є, настроїли вони чимало. Може, перезимують, дасть Бог. То буду закривати. В старих бджіл і картина повеселіє. Майже до кінця достроєна. Вона така не дуже товста. Десь примерно на 28 до 30. І от уже тут теж медок видно. Тут мед буде, по-любому. Нехай вони не достроїли якихось 20 см до дна, може, чуть більше, але вже веселей. Зараз буду брати.